Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з поняттями маса та кілограм. І для початку розімнемось. Обчисли фруктові вирази. Яке число ховається за яблуком? 10 мінус 4 – 6. А яке число сховала груша? 8 мінус 7 дорівнює 1. Яке число ховає полуниця? 2 плюс 3 буде 5. А що сховала від нас слива? 4 мінус 3 – 1. Ну а корисний лимон ховає від нас число 10. Молодчинка. Подивись уважно і назви властивості цих предметів. Які вони за формою, розміром? М'ячики круглі. Один маленький, один великий, згодна. Ці властивості ми з тобою можемо побачити і зрозуміти, правда ж? Але є властивості, які ми не можемо побачити, дивлячись на м'ячики. Для цього цей предмет треба взяти в руки. Яка ж це властивість? Проведемо експеримент. Прямо зараз в одну руку візьми свій посібник з математики, а в іншу руку олівець. Який предмет легше, а який важче? Наш посібник важче ручки, важче олівця. Це ми з'ясували, досліджуючи ці предмети. А ще ми назвали властивість, яку не можемо побачити. Давай ще трохи поекспериментуємо. Візьмемо в одну руку одну частинку посібника з математики, а в другу руку іншу частину посібника з математики.
Що легше, що важче? Ці посібники, ці зошити однакові за вагою, правда? Властивість, яку ми можемо відчути, називається маса предмету або вага. Для вимірювання маси предметів використовують терези або ваги. Це прилад для вимірювання ваги. Терези бувають різні – електронні та механічні. І ось далі ми досліджувати вагу, масу предметів будемо з допомогою посібника з математики. Відкриємо його на сторінці 8. Розглянемо терези на малюнках в завданні 1. Ті тарілочки, які ми бачимо на терезах, називаються шальки. Чому на наших терезах одна шалька розміщена вище, а друга нижче? Так, спостерігаючи за розміром наших істот, ми можемо зрозуміти їх масу або вагу. На перших терезах хто буде легший? Курчатко легше за курку. Ну а на інших терезах? Кішка важче за кошенятко, правильно. Важчі предмети мають більшу масу, а легші – меншу масу. Тож ми вже запам'ятали, що терези і ваги або ваги – це прилади для вимірювання маси предметів. Масу вимірюють кілограмами. Але для початку давай ми з тобою визначимо, який предмет важчий, а який легший. Яблуко важче, його маса більша за масу сливи. А тепер, який предмет важчий, а який легший? Пригадай, якщо шальки терезів нижче, то предмет важчий. Яблуко важче, його маса більша за масу груші. Ну а груша легша. А як зараз ми порівняємо Обидві груші мають однакову масу. Люди здавна домовились вимірювати вагу спеціальною одиницею вимірювання, про яку ми вже сказали. Ця одиниця – кілограм. Записуємо ми одиницю вимірювання кілограм так. 1, а слово кілограм скорочуємо до двох букв. КГ. Для роботи з деякими видами терезів потрібні гирі. Вагою 1 кг, 2 кг, 3 кг, 5 кг. Саме вони допомагають визначити масу предмету. І ось тепер в завданні 2 визначимо масу гирь разом. Прочитаємо спочатку, яка вага кожної гирі. 1 кілограм, 2 кілограма, 3 кілограма, 4 кілограми та 5 кілограмів. Давай оберемо серед цих гирь дві гирі, які мають масу 4 кілограми. Пригадай склад числа 4. Так, щоб отримати 4 кілограми, нам потрібні гирі. 5 кілограмів буде зайвою? Тоді її поки що приберемо. А ось тепер у нас 1 кілограм і 3 кілограми. Давай запишемо, що разом вони складають вагу 4 кілограми. Придивись уважно. Для того, щоб записати масу, ми обов'язково біля числа пишемо слово кілограми, скорочуючи їх до двох букв К, Г. Букви живуть в клітинках, не виглядаючи з них. Тож запишемо першу рівність, яку ми можемо скласти для отримання 4 кілограмів з допомогою двох гирь. А тепер давай спробуємо визначити, які дві гирі нам знадобляться, щоб отримати масу 7 кілограмів.
Так, ми можемо використати гирі масою 3 і 4 кілограми, а ще можемо використати гирі 5 кілограмів і 2 кілограми. 5 плюс 2 буде скільки? Буде 7. Давай це також запишемо. Пропустимо далі по рядочку 3 порожні клітинки і запишемо так. 5 кілограмів додати 2 кілограми дорівнює 7 кілограмів. Вимірюючи масу, ми завжди до числа дописуємо одинички вимірювання. В чому саме ми міряємо нашу масу? В кілограмах. Давай визначимо масу пакета з цукром в завданні 3. Придивимося уважно на шальки наших терезів, на чаші. Вони розташовані однаково. Це означає, що вага цукру і гирі однакові. А що ж написано на гирі? 3 кілограми. Тож і вага, маса пакета з цукром також 3 кілограми. Визначимо масу кожного об'єкта на малюнках в завданні 4. Спочатку придивимося на електронні ваги, на електронні терези. Щоб подивитися, де ж там можна побачити потрібне число, придивимось на екран. Бачимо число 7, і це означає, що маса кавуна 7 кілограмів. Давай це запишемо. Працюй зараз разом зі мною без паузи у відео. Визначимо масу халви. У нас є дві гирі по 2 кілограми. А 2 плюс 2? Точно 4. Тож маса халви 4 кілограми. І нарешті визначимося з масою картоплі. Механічні терези нам показують стрілочкою число, яке і є масою. 1. Маса картоплі 1 кілограм.
Перейдемо одразу на сторінку 9 в нашому посібнику і продовжимо визначати масу. В завданні 5 ми визначимо масу кожної торбини з борошном. Розпочнемо з перших терезів. Шальки терезів розташовані однаково, тож маса борошна і маса гирь однакова. 2 плюс 1 буде 3. На других терезах гирь стало більше. Тож пропоную записати масу кожної гирі в окрему клітинку. Перша гиря масою 1 кг, друга гиря має масу 2 кг. І нарешті третя гиря 1 кілограм. Тож маса борошна на других терезах разом складає 4 кілограми. Як чудово ми з тобою навчилися зважувати все, що можна. Давай трохи перепочинемо та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочивши, повертаємось до роботи. І перейдемо до завдання 6. І вже бачимо, що в цьому завданні нам треба буде порівняти. Давай порівняємо масу, записану в наших нерівностях. Порівнюючи масу предметів, ми звертаємо увагу на числа, але при цьому не забуваємо називати одиниці, в яких ми вимірюємо масу. 4 кілограми і 1 кілограм. 4 більше 1, тож і 4 кілограми більше 1 кілограму. 3 кілограми, 5 кілограмів. Як порівняємо ці два числа? 3 кілограми менше за 5 кілограмів. Порівнюємо 2 кілограми і 7 кілограмів. 7 кілограмів більше, а 2 кілограми менше за 7 кілограмів. А ось 6 кілограмів будуть більші чи менші за 3? 6 кілограмів точно більше 3. В останньому стовпчику нас чекає вираз і число. Ці вираз і число також з кілограмами. І для початку обчислимо вираз. 2 кілограми плюс 1 кілограм буде 3 кілограми. А тепер порівняємо 3 і 4 кілограми. 3 кілограми менше за 4.
7 кілограмів мінус 2 кілограми порівняємо з 4 кілограмами. 7 кілограмів мінус 2 кілограми буде 5 кілограмів. І тоді 5 кілограмів буде більше за 4. Порівнювати кілограми навчились. Тож нас чекає самостійна робота. Постав відео на паузу. Самостійно обчисли вирази в завданні 7. В завданні 8 уважно прочитай задачу і самостійно запиши її розв'язання та відповідь. Відео на паузу. Виконай це завдання, потім повернись до перегляду. Для перевірки цієї роботи сфотографуй свою роботу після уроку та надішли її вчителю. Ми тим часом переходимо до останнього завдання в нашому посібнику, до завдання 9. Обчислимо колові вирази. З'єднай вирази стрілками так, щоб значення попереднього виразу було першим числом у наступному виразі. Давай розплутувати цей клубок. Перші вирази вже поєднані у нашому посібнику. Давай розпочнемо з найпершого. Обчислимо його. 8 мінус 4 дорівнює 4. Наступний вираз, який починається числом 4, ось він. 4 плюс 6 буде 10. Давай відшукаємо, який вираз починається числом 10. Проведемо до нього стрілочку. Тепер обчислимо. 10 мінус 3. Чую, чую. 10 мінус 3 – це 7. Шукаємо наступний вираз, який починається числом 7. Проведемо до нього стрілку.
Обчислюємо. 7 плюс 2. 9. Шукаємо наступний вираз, який починається числом 9. Проведемо до нього стрілочку. Обчислюємо. 9 мінус 4 буде 5. Так, і ти вже знайшов чи знайшла наступний вираз, який починається п'ятіркою. Проведемо до нього стрілку. 5 мінус 4 – 1. Правильно. І вже ми відшукали вираз, який починається числом 1. До нього також проводимо стрілочку. 1 плюс 1 і плюс 4. Буде 6. Чи є вираз, який починається числом 6? Є такий, ось він. До нього також проводимо стрілочку. Обчислюємо. 6 мінус 2 – 4 і мінус 1 – 3. І вже знайшли наступний вираз, який починається числом 3. До нього також проводимо стрілочку. 3 плюс 5 – 8. Проведемо стрілочку до виразу, який починається числом 8. І ми повернулись до першого виразу, з якого і починали наше обчислення. Цікаво, чому такі вирази називають коловими? Бо ми наче ходимо по колу, повертаємося туди, звідки почали. Мені здається, що ми виконали всі завдання нашого посібника. Тож давай наостанок ще раз порівняємо маси предметів. Який з цих предметів має більшу масу? Так, диня має більшу масу, вона важча. Який з цих предметів має меншу масу?
Ананас легший за капусту. Точно. Ну а тут який предмет легший, а який важчий? Точно? Точно. Вони однакові за масою. Час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі, потрібна була допомога? А можливо, нічого не вийшло на уроці і ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Мені здається, що ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твою увагу і старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!